Народився Сергій 4 вересня 1977 року. Його родина переїхала на Шосткинщину у село Ковтунове. Тут пройшло дитинство Сергія, він знайшов друзів, закінчив 9 класів школи, потім Білопільське училище, де здобув спеціальність ремонтника залізничних колій.
Строкову службу проходив у мальовничому місті Кам'янець-Подільський. Був зв'язківцем. Після повернення до рідного села працював на місцевому сільгоспідприємстві робітником на зернотоці, майданчику для обмолоту, очищення та провітрювання зерна.
Деякий час Сергію довелося жити у Чернігові, але хвороба мами змусила повернутися додому у Ковтунове. Рідні говорять, що він був спокійною, милосердною людиною, готовою завжди прийти на допомогу рідним та близьким.
До лав Збройних сил України Сергій Васильович приєднався 5 жовтня 2024 року. Воював у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону. На відміну від багатьох інших, на чоловіка вдома не чекала родина. Батько помер, коли Сергій був дошкільником, а мами не стало 8 років тому. З власною сім'єю не склалося. З рідних залишився тільки брат, який підтримував чоловіка та бажав йому всього найкращого.
Після перемоги України та повернення додому для Сергія могло початися зовсім нове життя, про яке він мріяв серед фронтового пекла, але доля не змилувалась.
Солдат Збройних сил України Рябцев Сергій Васильович героїчно загинув на полі бою, віддавши життя за рідну батьківщину та за кожного з нас. Йому назавжди 47 років.
Низько вклоняємо голови перед нашим героєм, сумує вся громада й промовляємо слова вдячності за жертовність захист від підступного ворога кожного з нас. Вчителька Ковтунівського НВК Світлана Шаблій говорить, що кожного разу, проводжаючи в останню путь наших захисників, серце рветься від болю й смутку.
Сумуємо за нашим сином нашої громади. Не так багато їх у нас, чоловіків, які тут, на землі нашій, які боронять нашу державу. І вже не один полег, і це наступний, на жаль. Знаєте, скільки сліз, скільки горя, скільки суму зараз у наших серцях, я думаю, в кожного з нас. Я особисто знала мало Сергія. Він навчався в школі в нашій недовго, і я його не навчала. Але так, знаєте, коли зустрічався, завжди здоровався. От такий був, в моєму розумінні, позитивний чоловік і козак. Але ж він став на оборону нашої держави, нашої громади, щоб не стала нога ворога тут, у нас, у нашому селі маленькому.
Тож ми вдячні йому, доколінно схиляємо голови і сумуємо, і завжди будемо пам'ятати його як воїна, захисника нашої держави.
Зібрання громади на прощальній церемонії з воїном – найскорботніша мить для односельців, говорить староста Ковтунівського старостинського округу Ніна Стрюк. Вона розповіла про нелегку долю Сергія, про те, що він рано залишився без батька, з мамою і маленьким братиком. Але, незважаючи на всі труднощі, залишився гідною, достойною людиною.
Він чіплявся за життя, боровся за життя. Але, видно, така доля. Остання моя розмова з Сергієм вже перед тим, як іти у військо. Його плани дійсно були на майбутнє. Прийти, змінитись, брат його кликав до себе, змінити своє життя, але не судилося. Вирвали із життя людину, у якої, мабуть, не збулась жодна мрія, про яку мріється і яку бажаєш людині, яку знаєш. Дуже прикро, що молоді люди йдуть з життя.
Слова співчуття громаді рідним загиблого захисника пролунали від представниці міської влади, заступниці міського голови Ольги Ткаченко.
Сьогодні наша велика шосткинська родина знову сумує, знову вшановує. Вшановує сина, справжнього сина України, захисника, воїна. Будемо пам'ятати, будемо навчатись, як треба, любити, боронити, захищати свою неньку Україну. Слава Україні!
До небесного воїнства приєднався ще один захисник – гранатометник десантно-штурмового батальйону Сергій Рябцев. До місця останнього прихистку його проводжала громада, рідні та побратими, засипавши труну квітами. Низький уклін, світла пам'ять та вічна вдячність герою.